Подільська губернія. Подільська губернія – адміністративно-територіальна одиниця у правобережній Україні з кінця вісімнадцятого століття після входження цих земель до Російської імперії у результаті поділів Речі Посполитої. Межувала на заході з Австро-Угорською Галичиною, на півночі з Волинською губернією, на сході Київською, на південному сході частково на півдні з Херсонською, на південному заході з Бессарабською губернією, від якої відділялася річкою Дністер. Загальна площа сорок дві тисячі чотириста кілометрів квадратних. На початку травня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року утворено Брацлавську, Волинську і Подільську губернії. Невздовзі ці губернії перейменовано на намісництво. Остаточно Подільська губернія, як і інші губернії на правобережжі, утворилася тисяча сімсот дев'яносто сьомого року згідно з імператорським указом про новий поділ держави на губернії від двадцять третього грудня тисяча сімсот дев'яносто шостого року. До неї увійшли сім повітів Подільського намісництва, дев'ять Брацлавського та чотири, із них три частково, Вознесенського намісництва. Нині це переважно території Хмельницької, Вінницької, частково Одеської, Миколаївської областей та Молдови. Адміністративним центром губернії став Кам'янець-Подільський. Попри те, що формально ці землі відійшли до Росії ще у тисяча сімсот дев'яносто третьому році, нові адміністративні і судові установи на цій території почали діяти лише з кінця дев'яносто шостого року. Російський уряд залишив у силі польські закони, а також литовські статути, за якими тут жили останніх кілька століть. Діловодство велося російською і польською мовами. Поступово судові установи було реорганізовано за загальноросійською системою. тисяча вісімсот тридцять другого року у зв'язку з польським повстанням тридцятого-тридцять першого років в правобережній Україні утворено Київське генерал-губернаторство, до якого увійшла Подільська губернія, а також Київська і Волинська. Адміністративну владу в губернії здійснював генерал-губернатор, якого призначав російський імператор, а в повітах – справники. В тисяча вісімсот тридцять сьомому році повіти поділено на стани, очолювані поліцейськими приставами. У різні часи Подільську губернію очолювали відомі громадські і військові діячі Російської імперії: генерал Тимофій Тутолмін, граф Іван Гудович, генерал Безак, герой оборони Шипки Михайло Драгоміров, генерал Трепов, граф Микола Шереметєв, генерал Сухотін, генерал Турчанінов, генерал Горемикін, граф Олексій Ігнатьєв та інші.
За переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Подільській губернії було сім тисяч двісті сім населених пунктів, у тому числі сімнадцять міст і сто двадцять містечок. Населення більше трьох мільйонів чоловік. З них понад вісімдесят відсотків українці, понад дванадцять відсотків євреї, три і три десятих відсотки росіяни, два і три відсотки поляки. Кількістю менше одного відсотка були представлені молдавани, німці, татари, чехи, башкіри. Майже вісімдесят відсотків мешканців губернії сповідували російське православ'я, дванадцять цілих три десятих – юдаїзм, понад вісім з половиною – римський католицький обряд. Вірних інших конфесій було менше одного відсотка. На території Подільської губернії у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році містилося тисяча шістсот сорок п'ять церков, понад п'ятсот синагог та єврейських молитовних будинків, двісті два костьоли, чотири кірхи, одна мечеть. Понад два мільйони подолян були селянами, більш ніж півмільйона мешканці міст та містечок. Понад двадцять шість тисяч дворян, чотириста шістдесят вісім духовного звання, трохи менше двохсот тисяч відставних чинів із сім'ями.